А в Одесі близько сорока чоловіків, які повернулися з російсько-грузинського кордону, перебувають в територіальному центрі комплектування. Про це в етері «Суспільна студія» повідомила юридична радниця організації «Захист в'язнів України» Ганна Скрипка. За словами міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, частина з цих людей вважалися зниклими безвісти, частина були засуджені в Росії або вивезені туди як в'язні з тимчасово окупованих територій. Після відбуття термінів покарання їх депортували з Росії і лишили на кордоні з Грузією. двадцять другого серпня до України повернулися шістдесят п'ять людей, які перебували в буферній зоні на російсько-грузинському кордоні. Після повернення в Україну депортованих громадян відвезли до однієї з одеських лікарень, звідки їх забрали до Т Ц К. Про це в етері «Суспільна студія» повідомила юридична радниця організації «Захист в'язнів України» Ганна Скрипка.
Перші дні їх після повернення їх помістили в лікарню в Одесі. Вони два дні були в Одесі в лікарні, їх там обстежували, з ними там працювали служби. А після цього, як їх обстежили, їх всіх в автобусах погрузили централізовано і завезли в Т Ц К. У них є з собою там деякі довідки, але не всі, тому що є специфічні е, такі е, е, болезні, да, які потрібно е, обстежувати більш детально і по місцю проживання, тому що медичні картки, наприклад, у деяких залишились вдома, у батьків, у родичів. Відпустили тільки вечором одинадцять осіб, які тяжко хворі з Т Ц К. Всі інші на сьогоднішній день перебувають в Т Ц К, і ми не знаємо, чесно кажучи, вони пропали зі зв'язку, і ми не знаємо, чи їх мобілізують, чи їх відпустять по домам.
Журналісти Суспільного поспілкувалися з двома чоловіками, яких відвезли до Т Ц К і потім відпустили. Серед них Максим, який пересувається на милицях. На його прохання не показуємо обличчя.
Часов десять нам говорят: вы собираетесь, все, давайте, в двенадцать будем выезжать. Сейчас вам привезу телефон, а в двенадцать будем выезжать. Спрашиваем, куда? В Т Ц К. Вот. Спрашиваем, почему. Там начальник полиции был, я не знаю, какого райотдела, он говорит, типа, вас туда просто повезут, и вы там составите какие-то там бумаги, вас отпустят всех. Ну, отпустят так отпустят. Все же давай звонить домой, что скоро будем дома, то все, туда. Садимся мы в автобус, нас везут в Т Ц К. Меня, правда, не, не трогали, меня просто посадили внизу на лавочку, так как на второй этаж мне тяжело подниматься. Вот. А всех остальных подняли на второй этаж. Из шестидесяти пяти человек только восемь человек вышло оттуда. Почему не дать людям, просто парням, которые по десять, некоторые по десять лет не видели своих родных и близких, почему не дать им возможность поехать домой? Там не, из них никто не откажется служить идти. Никто. Даже некоторые за. Вот, все понимают, что это надо делать. Но почему не дать э, парням поехать домой хотя бы десять-пятнадцать дней? Да, я все осознаю. Я, я даже, я даже вот, я дочь своей говорю, если будет возможность, я пойду служить. Мне без разницы. Хоть даже на костылях я пойду служить. Россия До чертика мне надоело, реально. Вот, у меня есть свои счеты к ней. Я могу квадрокоптером управлять, мне все равно. Он просто дайте людям хотя бы время, чтобы, ну, как-то прийти в себя.
Ще один чоловік, якого депортували з Росії до України, Іван Сонцев. У телефонній розмові він розказав, що з Т Ц К його відпустили двадцять четвертого серпня, бо у нього троє дітей.
В течение получаса оцепила больницу Т Ц К. И нас по пять человек, не по пять человек, мы по палатам сидели, то есть, ну, там, где-то трое, где-то пятеро, где-то четверо. И вот нас по палатам начали выводить в автобус. Там, с, с тем условием говорят, что нам по-любому нужно вас сейчас привести в Т Ц К, это всего лишь формальность. Мне повезло, что у меня трое детей. Если бы у меня детей не было, я бы остался там. Мы все, в принципе, м- мотивированные. Многие, кто из нас ехали, собирались идти на войну. Даже лично я собираюсь. Я, я тоже буду подписывать контракты, идти. Но я хотел увидеть детей, хотел mm-hmm. увидеть родных.
У коментарі Суспільному юрист Марко Коломоєць пояснив, що всі, хто повернувся з-за кордону, мають права та обов'язки громадян України.
Вони повернулися сюди повністю без паспорта, без військового квитка чи інших військово-облікових документів. І це, ну, взагалі-то нормальна звичайна процедура. Вони мають з моменту, як вони прибули на територію України, зареєструвати, тобто відновити свої документи, які встановлюють їх особу. Паспорт, ідентифікаційний код, там паспорт громадянина України для виїзду за кордон та тому подібне. І після дня їх відновлення в них є сім днів для того, щоб стати на облік. І якщо вони цього не зробили, то вони б вже були подані в так званий адміністративний розшук, і їх вже примусово туди б доставляли. А те, що їм не дали часу це зробити, ну, розглядати це як певне порушення, дуже спірна історія, тому що вони після повернення майже у нас одна правова норма каже про те, що вони спочатку повинні встановити свої документи, а після з'явитися до Т Ц К інша правова норма каже, що вони з моменту прибуття повинні одразу з'явитися. Тобто, ну, згідно якогось здравого глузду, то їм потрібен був виділений цей час для того, щоб вони змогли хоч повноцінно встановити свої документи.
Суспільне надіслало запит до Одеського обласного Т Ц К та С П з проханням прокоментувати ситуацію. На момент виходу публікації відповідь не надходила. Представниця омбудсмена з прав людини в Одеській області Марія Попова у коментарі Суспільному зазначила, що ситуація перебуває на її особистому контролі, а уточнену інформацію нададуть згодом. Віталій Гарнов, Олена Голда, Лілія Демидова, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.